Ну що ж, друзі, усім великий привіт, я BanerYT, і ви потрапили на мій новий відеоролик. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у мене виживання, точніше, перша частина. Першим ділом я хочу, щоб ви поставили лайк та підписалися на мій канал. Мені буде дуже приємно, отож, всім приємного перегляду. Так, як всі майнкрафтери, мені потрібно добути дерево, скрафтити доски, верстак, палки, ну і можна буде кайло, топор і меч. Так. Починаємо, починаємо. Ось. У мене щось трішечки підглючує, але то нічого страшного. Давайте ми скрафтимо доски, верстак, палки. Поставимо верстак. Скрафтимо. Я думаю, давайте скрафтимо кайло і топор. Меч буде трішечки пізніше, тому що я не треба робити лишніх речей, які нам скоро будуть не потрібні. І нам потрібно якось звідси вибратись. Але давайте ще добудемо одне чи два дерева. Е, я думаю, давайте просте дерево. Та давайте простий дуб, може даже. Ось так. Ось. Ось. Все. А, тепер нам потрібно звідси потихеньку вибиратись. А, ні. Я знайшов камінь, тому... Тому... Нам потрібно... Тому, е, я думаю, те, що нам потрібно зараз добувати... Ой-ой-ой. Е, камінь. Я, правда, не знаю, як ми будемо вибиратися наверх, але будемо надіятися, що якось виберемося. Я вже замітив, до речі, точніше, я помітив желізо, яке нам потрібно буде добути. Так, ну, це треба для цього кам'яна, точніше, кам'яне кайло. А для кам'яного кайла нам потрібно камінь. Камінь у мене є, але я ще збираю камінь на меч, на сокиру і я е, думаю, для піч. Для нашої пічки. Тому що пічка це теж дуже важно. Тому що я побачив уже Е, перше вугілля, яке нам треба буде добути любою ціною. Без... Хоча без вугілля можна якось вижити. Е, але... Так, нам потрібно сразу зробити е, меч, топор і піч. Нам вистачить. Да, нам якраз вистачило на піч і ще на щось вистачило. А що це в нас? Коптильня. Коптильня нам не треба, не треба. Давайте ми заховаємо наші дерев'яні предмети. Піч нам поки що не треба. Хоча, я думаю, те, що піч нам, піч нам теж треба. І давайте ми добудемо наше желізо. Да, тут вийде чотири, ну, але на кайло вистачить. Та на кайло вистачить. Давайте ми сразу... А, ні. Е, давайте ми добудемо наш, наше вугілля. Вугілля тут, я думаю, буде більше, чим желіза. І це нам, до речі, на руку. Це нам на руку. Оп. Да, вугілля тут є. І скажу, що дуже... І скажу, що нормально вугілля. Даже багато. Нічого собі тут вугілля. Багатенько. Так, треба ще трошки. Ну, добре. Все, тут нічого немає. десять вугілля. Ого, це хороший результат, друзі. Давайте ми поставимо, е, щоб плавився наш... Так, тут мені ще треба е, свічі. Ой, які свічки? Точніше, не свічки. Точніше, не свічки. А факели, які нам дуже потрібні. Давайте поставимо на випічку. У мене є чотири факела. чотири факела це теж дуже потрібно нам. Тому треба... Це що, це лава, так? Ми робимо ось так. І шукаємо, чи немає тут случайно вугілля, чи може желіза. Але я побачив... Так, але нам потрібно... Але нам потрібна доска, тому що ми сюди не будемо йти. Ну, це поки що. Поки що зараз ми добудемо. І так.
Якось. Якось так, друзі. Давайте ми зробимо наше желізне кайло. Кам'яне кайло ми положимо сюди, але... А, стоп. Стоп, у мене три факела, тому ми зараз бистренько це все добуваємо. І давайте ще трішки зробимо нашого факелу. Але для факелу нам потрібно ось це і ось це. Все, у нас є трішечки вугілля, ну і трішечки е, цього. Факелів трішечки. Але давайте поставимо сюди, тому що щось мені не віриться, те, що тут і немає ніяких, ніякого вугілля або желіза. Я побачив вугілля. Скажу, що немало вугілля я побачив, а даже багатенько. Багатенько. Хоча, чого я, чого, чого я е, роблю вигляд, як будто я не знаю, те, що його багато, а вугілля дуже багато. Завжди і дуже багато. Мені потрібно навіть поставити сюди доску, щоб дотягнутися. І щоб добути. Але я знайшов, до речі, ще желізо, напевно, ще, да, це желізо, це дуже круто. Так, це все дуже круто, але я замітив дерево, яке нам, до речі, можна буде добути. Але ладно, давайте ми тут... Треба факел поставити, тому що я взагалі нічого вже не бачу. О. Давайте починаємо добувати, починаємо добувати. Друзі, я хочу сказати те, що желіза тут дуже багато. Не думав, що желіза тут буде реально дуже багато, але... Але як мені запригнути сюди, щоб добути це? Я надіюсь, там далі не буде. Хух, це добре. Так, давайте, друзі, спустимося. А... Да, давайте, друзі, спустимося, подивимося. Я бачу там вугілля, але я не думаю, що туди треба спускатися, тому що я знайшов одну прикольну печеру. Та одну дуже прикольну печеру. А, давайте зразу поставимо. Давайте тут от наша буде точка. Тут буде наша точка, де е, тут буде плавитись наше желізо.
Але нам потрібно е, сюди е, підійти до факела і трошки пройтися далі, бо я думаю, що тут є, ну, по-любому має бути десь желізо. Я знайшов желізо, це дуже добре. А, я думаю, нам уже вистачить на якусь е, частину броні. На якусь частину броні, до речі, друзі, ті, я зараз е, звертаюся до тих, хто е, дивиться мій YouTube канал. Друзі, як вам відео з тим, що я скрафтив е, українську броню? Якщо хтось не знає або е, знає, але забувся, як це робить, то, друзі, те відео буде для вас дуже корисним. Так, я знайшов ще одне, е, ще один е, куточок з желізом. Желізо нам дуже потрібно, я ще раз повторююсь. І я думаю, що нам уже даже вистачає на всю броню. Але не впевнений, звісно, на всі сто процентів, але я думаю, що нам хватає вже. Що нам вже хватає. Давайте ще трішечки пройдемося. Мені думаю... А, ну добре, ну добре. Я думаю, нам уже можна йти туди, де наша піч. Е- Ми йдемо, де наша піч. Але я щось призабув, де вона. А, ні, ось тут вона. Все. Ось вона. Що у нас тут? У нас тут ще чотирнадцять желіза. Це нам можна вже цей. І давайте подивимося взагалі, що можна скрафтити. Нам можна скрафтити грудник. Нагрудник. Ой, нагрудник це вообще взагалі дуже круто. Давайте подивимося, що зараз ми можемо скрафтити. Це теж дуже круто. Так. Я думаю, ми можемо скрафтити е, ножниці. Ножниці нам теж дуже добре, щоб не вбивати наших, так сказати, е, не вбивати наших е, овець, але нам потрібно зараз, напевно, ще, ще, ще шукати желізо. Та ще шукати желізо, бо немає, бо, я думаю, не вистачає. Я знайшов мідь, але нам мідь поки що не підходить. Нам треба желізо. Я не думаю, що нам вистачить уже. Так, дивіться, п'ять. Це уже можна, да, скрафтити е, шолом. І для штанів.
Два, три, чотири, п'ять, шість. Нам потрібно шість. О, то нам вистачить. Дуже круто. Давайте ми почекаємо. А поки ми чекаємо, давайте ми... Давайте ми добудемо, тому що я буду скоро покидати цю печеру. І я думаю, будемо закінчувати скоро з першою серією. З першою серією будемо вже скоро закінчувати. Так. Давайте скрафтимо. А що ми можемо скрафтити? Ми можемо скрафтити доски, які нам дуже потрібні, до речі. Крафтим доски. Факели сюди. Хай будуть, хай будуть біля мене. Давайте подивимося, скільки у нас уже. У нас уже шість. Але нам треба сім, да? Так, нам треба сім. Якраз останній. Якраз останній. Все. Ми можемо скрафтити нам штани, які нам дуже потрібні. Все. Ось ми і все. Давайте ми... Давайте ми виберемося вже з цієї ями кам'яної. Чи що це, я не знаю, як це назвати. Е... Сюди, так? І нам потрібно взяти трішечки каміння, щоб якось звідси вибратись. Ось і все. Я вибрався. Та я вибрався. Друзі, ось і все. Дякую за перегляд. У нас уже, до речі, уже є повний сет желізної броні. Якщо ви чекаєте другу частину, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім удачі і всім пока-пока.